Закуповуємося на два тижні найнеобхідніше. Цікаво, скільки за усе це ми віддамо. І так, кияни впізнали, де знаходиться цей сільпо.
Дамо.
Це один з моїх найулюбленіших у Києві.
Києві.
Коротше, мені подобається, коли все файно, по поличкам, а у них тут дуже класний дизайн і хороший асортимент. Привезла купу таких торбинок з Німеччини, але увесь час забуваю взяти їх з собою. Тут одна коштує тридцять дві гривні, а там я за три платила п'ять євро, тобто двісті гривень.
Гривень.
Вперше побачили ці макарони з сиром, Максові вже дуже закортіло, тому взяли спробувати. А я сказала, нехай тільки не з'їсть.
А
Це моя перша серйозна закупівля після повернення з Німеччини, і хочу сказати, що ціни помітно підросли. Але тепер я тільки захоплююся кількістю та якістю продукції у наших супермаркетах. Повільненько підійшли до мого найулюбленішого пастила, жувальні цукерки, шоколадки, звісно, що печиво. Не можу без цього жити, мій антистрес. Так, так, за якісну оливкову олію потрібно платити. Це найдорожче, що ми взяли. Головне, що вистачить надовго і корисно. Звичайної ж соняшникової олії багато не буває, бо з неї я люблю робити домашній майонез.
Нас.
Вівсяні пластівці для дідусевої дієти, а для мого гемоглобіну гранатовий сік.
Сік.
Обожнюю ці двохлітрові пляшки з молоком, дуже зручно. І моя улюблена сметанка. Хто не куштував морозиво Мінімалс, той життя не бачив.
Тонка.
А це їхня новиночка сорбет. Спробую, в наступному відео буде розпаковка. Собачці Ачці півтора кілограма корму, а Максу кабаноси і ковбаску. Нам дуже подобається баварська премія, тому раджу.
Аш два О.
Підсумуємо з плюсів: мало людей, абсолютно все є. Навіть кав'ярня, аптека, благодійний фонд і фотозона. Мінус один, мінус п'ять триста за цей кошик. Але ні в чому собі не відмовляють.
Чи.
Знімала минулого тижня, тому ціни можуть трішки відрізнятися.
Харча.
Харчування чи не єдине, на чому не варто економити. А скільки ви витрачаєте на продукти?
Відкриття нового рожевого сільпо у Києві. Людей було настільки багато, що я не заходила, а мене заносили. На вході роздавали печиво з передбаченням. Був присутній такий гарний зайчик. А також для відвідувачів зробили такий собі шведський стіл. До речі, за покупку у цьому магазині до восьмого лютого дарують п'ятдесят балів бонусів. Мені ну дуже сподобалося це рожеве оформлення. Також для гостей магазину безкоштовно робили фотознімки. І для малечі робили аквагрим. Як вам таке відкриття? Магазин відкрився біля метро Лівобережна, зберігайте адресу.